Всім вітання. Кошу травку, пробую, учусь мотоблоком. Косив я вже люцерку, тепер вирішив попробувати косити райграс пасовищний. Щось він у мене жовтий стоїть, нічого з ним не змінилось. Ну, трошки позеленів, причини навіть не знаю. Начебто такий підріз, казалось би, повинен бути зеленіший набагато. Але, <coughs> але не, нема в нього щось зелені. Ось періяка. Дивіться, краса. Висота, наскільки? Саме вище, мабуть, близько восьми-десяти міліметрів. Ну тут же ж, хоч він і сам по собі густий, але все рівно це трава, яка б там би не була, в неї немає розгалуженого листя, як люцерки. І відповідно, бачите, якось коситься вона набагато легше. Цікавіше, але мотоблок все ж таки тяжкенький. Добавив я оце ще ваги, але ще треба кілограм хоч би три. Ну, зараз я не став шукати, можливо, десь якусь, ну, ломік, ломік буде виходити за габарити. Тому, ну, щось ще додати треба, тому що на руки важко. До речі, коли ходиш в один слід, оце, бачите, не зрізало. Тобто ширина у мене колії по центрах іде сімдесят, а так, мабуть, десь вісімдесят. І відповідно сама косарочка не перекриває те, що треба. Ну, контролювати, коротше, треба, для того, щоб оце, що за, завалено, бачите, його підрізали. Тобто тепер не на всю ширину коса, трішечки менше, але в принципі гуляючи. Це все робиться. Ну, що, давайте дещо я вам покажу, як воно це все проходить.
А там далі на поворотах, звичайно, трішки віхті позалишалися. Власне, якщо її збалансувати, то хлопці говорять, останнім часом Валентин тему піднімає. Оце якраз для цього агрегата балансування і потрібне. Не знаю за рахунок цього, чого, мабуть, за рахунок, так воно, ви бачите, що мені його піднімати важко, але коли обертаються тарілки, то він задирається догори. І мені, ну зараз то не так, в принципі, а до того треба було тримати його на рогах, на руках рога ці. І відповідно трішечки було тяжко. Ну, зараз я вже звикся, начебто так нічого. Одне єдине, що повинно бути ідеально рівне, не буде рівне, будуть недокошення. Тут обніжечок зораний ідеально, що на той бік, що на цей бік. І відрізав все чудово. А там далі, зараз туди поїдемо пару раз прокошу, для того, щоб можна було виїхати, ну, вивезти дану траву, щоб не на руках носити. Вивезти, відповідно, подивитися, ну, покажу дещо я вам. Стерня залишається. Косив люцерку, мені казалось би, що там стерні було менше. Тут сантиметрів п'ять є. З одного боку це добре, тому що досохне. Оце, бачите, віхті на поворот. З одного боку добре, що воно сохнутиме краще, в землю не буде вбиватися. А з другого боку це недобор трави. Так, ну зараз підемо подивимося, як воно все.
Так, що нам треба? Нам треба другу швидкість. Коли їде вперед, мотоблок, е, двигун мотоблока, ну, переважує. Відповідно, тримати треба на руках. А самі розумієте, таку махіну тримати не дуже то і хотілося б. Так? Значить, зараз ми включимо вал і на першій швидкості ці бур'яни заб'ємо, бо там десь ярок. Тут трава не густа, відповідно колесо його її не топче. Зараз включимо другу швидкість, так легше.
Ну, це воно так косить. Гарно, погано, але віті, звичайно, залишається небагато. Одне єдине, що для такого треба гребку робити, ось залишила, не зрізала. І мінус великий, коса хуже, чим фреза. Набагато важче обертатися. Хоч там і у ґрунті цокотить, а тут не знаю причини, ну щось мені здається, що воно набагато тяжче. Так, ладно, друзі, на цьому все. На все добре, коментуємо. Я поїхав додому. Ще побачимося.